Що таке емоційна залежність і від чого вона буває? Коли людина отримує певні емоції від чогось і залежить від цього джерела цих емоцій. Іншими словами, людина може мати емоційну залежність від якихось стосунків любовних, від їжі, від чогось, від когось, емоційну залежність від якихось там інших ритуалів. Наприклад, емоційна залежність від їжі – це коли людина заїдає свій сум, радість, смуток, тривогу, злість тощо. Емоційна залежність від людини – це коли вона залежить від спілкування з цією людиною, і коли в ході думок з цією людиною або в ході спілкування розхитуються певні емоційні, як то кажуть, гойдалки. Або це просто таке спілкування, воно дає певний емоційний, такий психічний, тілесний стан. Всі варіації емоційних залежностей, їх не описати. І психотерапії доволі гарно можна попрацювати з ними, зрозуміти причини, зменшити їх, ці емоційні залежності, або взагалі прибрати навіть іноді, якщо вони дуже заважають. Підписуйтеся на мій канал, ставте лайки і до зустрічі!